Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Захисник Дніпра Максим Закрудаєв. Максим, будь ласка, ваші враження від гри.
Вітаю команду з перемогою. Гра видалась відрізками. Ми добре відривалися десь на очок 20, але потім губили фокус і, на жаль, втрачали перевагу до 10 очок. Але контролювали гру. Напевно, добра тенденція те, що ми пропускаємо в захисті на п'яту гру там, до 70 очок. Можливо, із-за цього і напад поки що страдає. А так, треба прибавляти в нападі і робити більш переконливу перемогу.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренер, 82 очки набраних. Чи в'яжеться це із тезою, що є проблеми в нападі, як сказав пан Закрудаєв? Точніше, що напад страждає через те, що щільний захист.
Є помилки. В нападі є, ви розумієте, 19 втрат ми зробили. Тому якщо зроби 10, то це ще 18 очок і буде 100 очок за гру. Тому Макс тому так і говорить, що багато втрат. Багато втрат, невимушених, але ж з перемогою, дякую. І ще один показник, який мені не подобається, це кількість підбирань на нашому кошику. Десь треба більше уваги звернути на тренування. На тренування. Це
Дякую. Тренер Рівного Денис Спиридонов, капітан команди Дмитро Тимошук. Дмитре, будь ласка, ваші враження від гри.
Доброго вечора. По-перше, хочу подякувати Збройним силам за те, що дали нам змогу сьогодні зіграти без тривог і взагалі за все, що робить. На рахунок гри, не знаю, мені здається, сьогодні була чудова гра. Як для нас, за всі ігри, що ми зустрічалися цього сезону з командою Дніпро, то сьогодні була найкраща гра. Що сказати? Я дякую команді, дякую Дніпру, вітаю з перемогою, дякую залу. Чудова атмосфера. Все супер, шикарно, тому готуємось на завтра.
Дякую. Ваша команда дуже пристойно виглядала в боротьбі на щитах у Дніпра, в першу чергу. По 15 підбирань в нападі для обох команд. І загалом боротьби було достатньо, і ваша команда зазвичай в цій боротьбі не програвала.
Дякую за запитання, гарне запитання. Ну, баскетбол і гра помилок. І команда, яка робить менше помилок, вона, ну, перемагає, якби, напевно, банальні речі. Про що ми домовлялись, ми готувалися до Дніпра, про що ми домовлялись, воно працювало. Але один маленький нюанс. Не знаю, можливо, мозги закипають, можливо, мозги закисляються. Вони так же само закисляються, як і тіло, як і м'язи.
І, можливо, не було кисню, і багато було поганих, неправильних рішень, за які нас Дніпро наказував. Я вітаю Дніпро з перемогою. Чудова команда, хороша гра була. Тому нам треба багато над чим працювати. У нас проблема з середніми кидками, з штрафними. Навіть той же боксаут, як ви замітили, сказали, що була боротьба, але все рівно ми його програли. Ось. Може, да, в кінцівці матчу, добивання, але все рівно ми його програли. Тому я вітаю Дніпро з заслуженою перемогою. Нам є над чим працювати ще. Ми рухаємося далі. Все. Дякую захисникам і захисницям. Дякую за дали ту, що можливість таку зіграти в Дніпрі без сирен. Велика вам шана, повага. Тримайтеся.
Дякую, тренер.
Дякую.